Вітаю, друзі! Трошечки хвилююсь, перевірка рецепта на нашому каналі. чотири яйця, ванільний цукор, трошки меду, олія, молоко, цукор, двічі просіяне борошно. Відділяємо білки від жовтків уважно. Білки збиваємо спочатку з дрібкою солі до прозорої піни, потім з цукром, який поступово додаємо, до м'яких піків. Не перевзбиваємо, бо бисквіт осяде, він у нас без розпушувача. Окремо жовтки збиваю, нагріваю молоко і олію до дев'яноста градусів, чуть ли не до кипіння. Жовтки я збила, хоча не було ніякої в цьому потреби, просто я дуже сильно хочу, щоб він вдався, цей наш бисквіт. Молоко з олією майже до кипіння довела і трошечки додала меду, тому що це яєчний бисквіт, щоб перекрити запах е, яєць, тому треба якийсь такий інтенсивний ароматизатор. Змішуємо в теплому виді з борошном. Трошки нагадує заварне тісто. Е, масло, до речі, тут можна і вершкове використовувати, але класичний рецепт на олії. До речі, і правда, друзі, дуже схоже на заварне тісто і пахне так. Трошечки остине, поєднаємо з жовтками, а білки в мене збиваються планетарним блендером, міксером. Що значить м'які піки? Це означає, що вже тримається такий клювик на самому вінчику. І білки при перевертанні не випадають, якщо перевернуть мисочку. Вони можуть спадати з вінчика тільки дуже поступово. Бачите, форма тримається достатньо. Друзі, всі складні нові рецепти стають простими, якщо виконувати їх покроково. Дивіться уважно, записати рецептик, ще раз подивитися. Об'єднуємо жовтки з нашим тістечком. Тим часом вже включаємо духовку, тому що цей бисквіт не мусить стояти, його негайно треба випікати, температура буде сто вісімдесят. І формочку треба вистелити, заготовити зарані, поставити чайник зараз. Для того, щоб знизу в нас образувався пар. Ви мусите обов'язково подивитися, як це я роблю. Додаємо білки в два прийоми і вводимо ось такими складуючими рухами. Тобто ми з дна зачерпуємо, акуратно працюємо, не спіша, тому що, я повторююсь, цей рецепт без розпушувача. Але ми очікуємо дуже-дуже сильно мілкопористу структуру бисквіта, який буде лопатися, прям як ми будемо його розривати. Саме для цього ми і білки, білки не перезбивали. Дивіться, вони такі ніжні, прям, ну, ну м'якесенькі, ніяк вони ще форму не тримають до пуття. Я тут, коротше, лайфхак винайшла. Я працюю двома руками і двома лопаточками, бо треба ще ж і швидко, щоб зберегти ці кульки повітряні, розумієте? Для цього ми й борошно просіювали. Тісто готове повністю, дуже повітряне, схоже на ніжніший чизкейк. Викладаємо, духовка нагріта, чайник закипів.
Виливаємо готове тісто в нашу чудову конструкцію. Донишко також вистелено, тому що в мене в каструльці, я не знаю, якої висоти воно вийде. Можна в розйомній формі, можна просто використати кольцо для зборки тортиків. Ось така красота виходить. Далі, друзі, за допомогою двох шпажок ми проходимося гарненько прямо по донишку, підряд-подряд. Отак, наче там я малюночок малюю, для того, щоб випустити крупні пухирці повітря. Прямо по донишку. Наливаємо гарячу воду. Не мусить бути кипяток, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто градусів. Ну, у мене вже чайник закипів, доки я там собі з тістом гралася. Трошечки остине. Ми викладаємо саму каструльку чи форму на решотку, а це дечко з водою під решотку. Ось таким чином. Дечко. Якщо нема решотки, ви можете прямо з каструлькою в це класти, але в мене є решоточка, хай пар собі циркулює вільно. двадцять хвилин в духовці сто вісімдесят градусів, двадцять хвилин сто шістдесят. І ще двадцять хвилин я не спішила доставати, боялася, щоб він осів. Ну, він все рівно осів, бо тут мало борошна, нема розпушувача, а так в духовці він був прям з горкою, з шапочкою над каструлькою. Дістаємо, розмотуємо дуже обережно. Як перевіряють, друзі, ці азійські бисквіти ніжні? Ось так. Бачите, він труситься. Якщо його трогати чи потрясти, він дуже ніжний. Звичайно, що й нарізається він дуже легко. Ця страва, цей пиріг, може бути як самостійно, він вже смачний, влажний. Тільки все ж бажано йому вистояться одні сутки, щоб цей яєчний запах специфічний. Дивіться, як він пружний, просаджується, розривається і шумить прямо. Купа-купа міленьких. Чуєте? На смак він в міру солодкий, в міру ніжний, не схожий ні на що. Злегка на бисквіт, злегка на мус, на суфле, трохи більше на чизкейк схожий. Отже, друзі, як готується азійський бисквіт Кастелла, ви побачили? А який же він на смак? Приготуйте і спробуйте.